Всім привіт! І сьогодні я хочу вам розказати, які я прапори країн знаю. Почнемо з континента Європи. Україна — це дуже просто. Бельгія, Іспанія, Португалія, Чехія, Монако, Ірландія, Словенія, Італія, Чорногорія, Швейцарія, Люксембург, Сан-Маріно, Косово, Боснія і Герцеговина. Ну, як то? Це, напевно, Македонія. А ось це Ісландія, Ватикан, Німеччина, Румунія, Греція, Андорра, Болгарія, Мальта, Латвія, Швеція, це Великобританія, Естонія, Австрія, Литва, це Хорватія, це Фінляндія, ось це Франція, ось це Норвегія, а ось це Сербія, ось це Албанія, ось це Данія, ось це Угорщина, Молдова, це Польща, Ліхтенштейн, Словаччина, це Білорусь, це, напевно, Нідерланди, Туреччина, Росія, що з нами воює. Добре, потім Азія. Туркменістан, Китай, Таїланд, В'єтнам, це Індія, це Японія, Іран, Бруней, Сінгапур, це Індонезія, це Бутан, Об'єднані Арабські Емірати, Мальдівські острови, Катар, Саудівська Аравія, Південна Корея, Ірак, це Грузія, це Киргизстан, Азербайджан, Малайзія, Лаос, Кіпр, це той Афганістан, це Бангладеш, це Ізраїль, Шрі-Ланка, Йорданія, Казахстан, Сирія, Ліван, Бахрейн, Вірменія, Північна Корея, Філіппіни, це Узбекистан, Таджикистан, це той Кувейт, це М'янма, це Камбоджа, це Непал, це Оман, це Пакистан, це Монголія і Ємен. Південна Америка. Еквадор, Гаяна, це Перу, це Уругвай, І Болівія, це Колумбія, це Сурінам, це Венесуела, це дуже просто, ви знаєте. Це Аргентина, і це дуже просто, ви знаєте, Бразилія. І Чилі, і Парагвай, це дуже просто. Гренада, Ямайка, Гватемала, Бермудські острови, це Коста-Ріка, це Сальвадор, це як той Барбадос, це Канада, це Панама, це Гаїті, це Сполучені Штати Америки, ви знаєте, Мексика, ви знаєте, це Домініка, Нікарагуа, Беліз, Антигуа і Барбуда, Гаїті, це Гондурас, точніше, от вам, Сент-Люсія, от, Куба. Ставлю ось так. Так, тепер Африка. Тут 54 країни. Ангола, Намібія, Сьєрра-Леоне, це Сомалі, Гамбія, Замбія, це, ну, Мавританія, Зімбабве, це, напевно, Есватіні, це Туніс, попав на чемпіонат. Південна Африканська Республіка. От. Це Судан, це Марокко, це Алжир, це Уганда, це Ботсвана, це Мадагаскар, це Бенін, Еритрея. Це, напевно, Лівія, Мальдіви. Як то? Африканська якась республіка. Центральноафриканська республіка, забув, як називається. Сенегал, Руанда, Чад, Республіка Конго, це Гвінея Бісау, Лесото, Демократична Республіка Конго, Екваторіальна Гвінея. Це, напевно, Малі, це Камерун, це Коморські острови, це Габон, це Гана, це Кенія, це Південний Судан, це Сейшельські острови, це Того, це Ліберія, там Алжир, Мозамбік, Кот-д'Івуар, Ефіопія, Нігер, Нігерія, Танзанія, Маврикій, Кабо-Верде, Джибуті. Це, напевно, Гвінея, так? Так. Буркіна-Фасо, Бурунді, Самоа, Ванту, це Австралія, Океанія. Так, це Фіджі, це Тувалу. Ой, ми забули про Науру. Це так, це Нова Зеландія, це Австралія, це Полонія, ми забули. Це, напевно, Папуа Нова Гвінея, Маршалові острови, Кирибаті, Науру і Тонга. Всім пока. І Мікронезія. Всім пока.